Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо ніжний лимонний пиріг з густою кремовою начинкою. Лимони, крім того, що є багатим джерелом вітаміну С, чудово підходять для випічки яскравих і насичених фруктових пирогів, навіть узимку. Наш рецепт лимонних квадратиків включає основу з тонкого тіста та пишний шар лимонного крему. Розпочнемо приготування. Спочатку приготуємо тісто для основи. Для цього нам знадобиться один стакан муки та одна чайна ложка солі. Суміш змішуємо та потроху додаємо шість столових ложок розм'якшеного вершкового масла. Вимішуємо, поки не утвориться крихка маса. Далі додаємо дві чайні ложки води і одну чайну ложку меду. Знову добре вимішуємо. Тепер викладаємо тісто у форму для випічки, яку попередньо рясно змазуємо маслом. Якщо форма нероз'ємна, обов'язково застеліть її папером для випічки. Папір повинен накривати не лише дно, а й стінки, виступаючи на півтора сантиметри вище краю форми, що допоможе нам зручно витягнути пиріг після випікання. Розрівнюємо тісто спочатку руками, а потім за допомогою дна склянки, щоб вийшов рівний і щільний шар. Запікаємо основу при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Переходимо до приготування лимонного крему. Змішуємо два яйця і сім жовтків. Додаємо половину стакана меду, одну чайну ложку солі, цедру чотирьох лимонів і їх сік. Суміш перемішуємо блендером до однорідної маси. Переливаємо її в каструлю та ставимо на середній вогонь, не забуваючи постійно помішувати гумовим шпателем. Підігріваємо, поки маса трохи не загусне, приблизно п'ять-сім хвилин. Після цього вимикаємо вогонь, додаємо чотири столові ложки розм'якшеного вершкового масла і продовжуємо перемішувати, доки масло повністю не розтане. Потім додаємо три столові ложки тридцятивідсоткових вершків і знову перемішуємо. Виливаємо лимонну суміш на гарячу основу та випікаємо протягом десяти-дванадцяти хвилин, доки начинка не стане блискучою та непрозорою. При легкому струшуванні пиріг буде трохи рухатись, особливо в центрі, але це нормально. Він застигне, коли охолоне. Даємо лимонному пирогу повністю охолонути. Це займе не менше двох годин. Після цього нарізаємо його на квадратики та посипаємо цукровою пудрою. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Залишайте ваші коментарі, мені завжди цікаво їх читати. Бажаю вам вдалих випічок та смачного!